Як Україна міняє свій підхід у протидії російським безпілотникам, які виклики стоять перед протиповітряною обороною України і загалом тема безпілотників, новітня війна, як вона міняється сьогодні у темі дня. Я, Ірина Іщишин, поговорю із головним редактором видання Defense Express Олегом Катковим. Пане Олеже, доброго дня, вітаємо вас у нашому ефірі. Раді, що ви знайшли час до нас долучитися.
Доброго дня і дякую за запрошення.
Пане Олеже, у липні 25-го року, а це місяць, в якому ми живемо, минуло лише 2 тижні цього місяця, посилила Росія свої атаки. Ми бачили Луцьк, туди полетіло більше 7 сотень безпілотників. Уже рахунок іде на півтисячі, так, 400, 500, безліч безпілотників запускають. Які ви бачите ключові зміни у цих російських шахедах уже цього року, уже у липні, можливо, навіть порівняно з січнем є якісь зміни за півроку у цьому питанні?
Якщо говорити про технічну складову, то вони не сильно змінились. Мова йде про просто використання в них більш завадозахищених систем навігації, мова йде про використання багатоелементної комети М, це CRPA-антена, яка демонструє доволі високі можливості протидії засобам радіоелектронної боротьби та дозволяє наводити шахеди за допомогою супутникової системи. Вони вже дійшли до 12-елементної комети М на шахедах. І також використовують багатоелементні аналогічні антени, але які закуповують безпосередньо в Китаї. Ну і велика кількість компонентів у цих шахедах воно китайського виробництва. Двигуни, кріплення, металеві елементи, тобто все. Ну і плюс ще іранське постачання. Причому Іран досі постачає і самі шахеди, до речі, постачає і бойові частини, попри те, що РФ їх якби масово виробляє. Але більша зміна у самих шахедах відбулася у їх тактиці використання, яка пов'язана з тим, що, по-перше, ворог підняв висоту їх польоту на висоту, яка вже доволі складна для того, щоб їх збивати з кулеметного озброєння, тобто мобільні групи втратили свою об'єктивну ефективність, тобто, точніше, втратив ефективність кулемет, якого вони і працювали, тому що взагалі треба розуміти, що вся ефективність мобільної вогневої групи – це конкретна людина, конкретне прізвище, ім'я, конкретний оператор того кулемета і його індивідуальна майстерність.
Угу.
І, звісно, коли мова йде про те, що вночі треба збити шахед, який летить на висоті 1,5 кілометри, з кулемета це зробити, давайте так скажемо, Дуже-дуже-дуже складно.
Вже не дається. Угу.
А другий аспект – ворог почав концентрувати удари, тому що раніше все ж таки шахеди, вони, якщо так брати, були, скажімо, більше як додатковий засіб. І через це вони якби розпорошувались по країні, і загальна ефективність їх була менша. Тобто разом з ефективністю мобільних вогневих груп плюс розпорошення. Зараз об'єктивно, якщо брати, ну, те, що можна сказати, от, перебуваючи в Києві, об'єктивно ворог почав брати декілька цілей, декілька об'єктів на місто і спрямовувати туди безпосередньо всю ту навалу. І, звісно, яка б в тебе не була протиповітряна оборона, вона все одно впирається у таку річ, як загальна ефективність. Вона у найкращих системах, якщо брати, от я не знаю, давайте візьмемо і от Ізраїль, так, його протиракетна оборона. Ну, от вона має ефективність 90-95%. Це така ідеалізована. Але коли тебе продавлюють, то вона от показала те, що 65% її ефективність може бути, коли тебе просто вже продавили. А навіть якщо так, то окей, РФ виробляє на добу 100 шахедів приблизно. Якщо, умовно кажучи, вона запускає 100 шахедів по одній цілі, 10 з них прориваються. Яка б в тебе наворочена система протиповітряної оборони не була б? Це просто вже статистика, це просто те, що зараз відбувається. Тобто, яка б в тебе не була ППО, її максимальна ефективність реальна 90-95%. Якщо у ворога є 100 засобів, 10-5 з них прорвуться. І важливий аспект для РФ: шахеди вже стали не просто основним засобом за кількістю, вони стали основним засобом за масою бойових частин, які вони направляють на Україну. Справа в тому, що якщо от порахувати той загал саме шахедів, тобто цих дронів, які Герань-2, Гарпія 1А, тобто шахедів справжніх з Ірану, то на них бойових частин загалом сумарно вже кратно більше, ніж, наприклад, на крилатих ракетах чи балістичних ракетах, які ворог запускає під час комбінованих атак. Умовно кажучи, там цифри, якщо брати останні комбіновані атаки, це може бути 20-30 тонн бойових частин на шахедах.
Це сумарно з усіх, так? Якщо всі разом підбити. Угу.
Так, якщо просумувати всі шахеди, які він запустив, і всі ракети, і масу їх бойових частин. Тобто, але це про, ну, знов-таки, про те, що, умовно, 100 шахедів можуть нести, ну, там бойові частини є двох видів, 50 і 90 кілограмів.
Угу.
Умовно кажучи, ну, рахуємо 70, ну, щоб по середньому. 100 шахедів, 70 тонн. Вибачте, ну, 7 тонн.
Скажіть, оці новітні технології, які вони почали використовувати, росіяни, в своїх модифікованих шахедах, вони всі абсолютно 100% експортовані, чи там є російські розробки?
Ну, я не сказав би, що це новітнє рішення. Та сама Комета М існує дуже давно. CRPA антени існують також дуже давно. Просто вони дійшли до багато, ну, настільки вже багато елементів з них почали встановлювати. Це про здорожчання самої антени, але сама технологія не нова. Комета М виробляється у Чебоксарах на заводі «Прогрес».
Угу.
Туди, ну, час від часу можуть долітати українські далекобійні дрони, але для того, щоб повністю там нічого не вироблялось, треба це підприємство змішати з гравієм.
Так, прилітають. Угу.
Для цього, ну, необхідні відповідні засоби, яких, на жаль, не всі немає.
Тобто 100% протиповітряної оборони – це коли нічого не летить, я правильно розумію? Бо ви згадали Ізраїль, власне, один з їхніх військових оглядачів колись ще, здається, у 23-му, якщо не помиляюся, казав, нехай полетить 100 повітряних цілей, і нехай ця оборона буде на 99% успішна, якщо одна повітряна ціль досягає своєї мети, значить військова задача вирішена, правильно? Поставлена задача вирішена. Так воно виглядає десь зараз.
Ну, за ТТЗ, тобто коли зброя розробляється, коли розробляється система протиповітряної чи протиракетної оборони, у так званому ТТЗ, тактико-технічному завданні на неї, прописується ефективність.
Угу.
Вона ніколи не прописується 100%. Це неможливо фізично. Тобто для розуміння, якщо нещодавно, наприклад, 23 червня США відбувалась від атак Ірану. Там була атака Ірану на авіабазу в Катарі.
Угу.
Відпрацьовували цю атаку дві батареї «Петріот», які випустили за оцінками до 56 ракет МСІ.
Угу.
Для розуміння, США виробляє 50 цих ракет на місяць. Тобто дві батареї за одну ніч відстріляли місячний запас.
Угу.
Ну, можливо, трохи менше, але тим не менше. Одна ракета прорвалася.
Угу.
Тобто і це вже доведено супутниковими знімками, це доведено знімками з землі. А там не сильно велике ураження, там знищили велику супутникову антенну, ну, дійсно велику, величезну антенну, я б сказав навіть. Але це не так критично з огляду на ураження, це просто сам факт того, що коли Іран запустив, а за оцінками там було півтора десятка балістичних ракет, два Петріота працюють, одна все одно прошмигнула.
Ну, це швидше як підтвердження тези, а не як спростування, правильно?
Ну, це просто статистика.
<laughs> Тому що, ну...
Ну, це про те, що ніколи не буває в тебе система, яка на 100%. Тобто це про те, що завжди є 5-10 для найкращих систем, просто того, що вони пропускають.
Угу.
Справа в тому, що боротьба знов-таки з шахедами – це боротьба зі стрілами, які ворог масово кліпає, а не боротьба з лучником, який їх випускає.
Угу. Так. Угу. Так, експерти, власне, так і говорять, що треба утилізувати лучника, а не стріли, які постійно будуть летіти. Що в цьому аспекті, чи Україна досягає якихось проривів, скажімо, нейтралізовувати це виробництво в зародковому вигляді? Як ви це оцінюєте?
Тими засобами, які існують, робиться максимум, навіть більше, ніж максимум, мені здається. Тобто, відносно боротьби з лучником, то якщо брати лише шахеди, то мова йде про те, що уражаються з періодичністю і методичністю, але дронами далекобійними, такими як Лютий, такі як інші аналогічні.
Угу.
Підприємства, які займаються або виробництвом комплектуючих, зокрема, мова йде про згаданий прогрес у Чебоксарах, уражались і ефективно є влучання по заводу «Купол» в Іжевську. Він виробляє також, не лише Алабуга виробляє шахеди, виробляються вони і в Іжевську на Куполі, там вони виробляються під назвою Гарпія 1А.
Угу.
І той самий шахед, але трохи інша комплектація, краще культура збирання насправді. Були прильоти по підприємству, тобто це хоча б можливість не дати працювати ворогу в тепличних умовах.
Угу.
Водночас Алабуга, яка в Татарстані під набережними човнами, вона максимально захищена засобами протиповітряної оборони, і її просто дійсно важко. Це дуже масштабна задача, плюс треба розуміти, що знов-таки Україна має у розпорядженні лише далекобійні дрони. Ворог має у розпорядженні і дрони, і у величезній кількості, і крилаті ракети, і балістичні ракети, і можливість уражати будь-який клаптик української землі. Україна має лише далекобійні дрони, яка може виробляти самостійно. І це про обмежені можливості, об'єктивно, як би там не хотілося.
Ви згадали про Іран, що він досі постачає не лише технології, але й самі шахеди. Ми маємо розуміння, який це відсоток, скільки росіяни виробляють самі, а скільки все ще їхні союзники, партнери, друзі допомагають їм.
Важко сказати, дати відповідь на це питання, тому що йде постачання комплектуючих.
Угу.
В цілий ряд комплектуючих в шахедах, які зараз виробляються в РФ під назвою там Гарпія, наприклад, Герань-2, в Алабузі, там використовуються компоненти іранського виробництва, наприклад, там панель авіоніки з тумблерами, яка необхідна для запуску і завантаження польотного завдання, інші елементи, постачаються бойові частини досі.
Угу.
Складно оцінити, тобто просто для розуміння лише одного, нещодавно в Україні був збитий 30-тисячний шахед серії И. Ну, вони їх маркують різними буквами, і И, яка збирається в Алабузі, одна з наймасовіших.
Угу.
Там ще є твердий знак, Е оборотне, а на куполі збирають з буквами К. Там К, КЦ, таке інше, КТ. А в чому аспект? І одна з наймасовіших. От буквально, я не знаю, ну, тиждень, умовно, тому от був збитий 30-тисячний шахед.
Угу.
Тому от сказати, що там точно, от треба ж такий стос просто всіх шахедів, їх уламки проаналізувати, щоб сказати процент, відсоток, що це саме.
Угу.
Але досі об'єктивно от використовуються іранські комплектуючі.
Ви згадували про те, що шахеди раніше, на початку війни, а ми пам'ятаємо, що вони із 22-го до нас, до України летять, що це були допоміжні засоби, а акцент був на ракетах. І так вражалися енергетичні об'єкти, тому що бойова частина в ракет більша, так? Зараз трошки міняється війна, міняється сам шахед. Як ви бачите, Україна протидіє цьому, тому що вже з самими шахедами можна пошкоджувати навіть теплоелектростанції з огляду на їхню бойову частину?
Можна. По Києву прилітало, ну просто знов таки по ТЕЦ, ну по одній з теплоелектроцентралей в Києві, прямо в центрі, шахеди прилітали у 22-му році.
Угу.
І прилітали і крилаті ракети, і шахеди. Шахедами можна розбирати, якщо у тебе є 100 шахедів на добу, із них 10 гарантовано, що б ти не робив, прорвуться до цілі, ти доставляєш 900 кіло, ну, як?
Угу. 700 ми порахували.
Ну, 700. 700 кілограмів ти доставляєш. 700 – це фактично дві боєголовки від крилатих ракет.
Угу. Угу.
Якщо бити 990 кілограмовими, то от рівно дві буде.
Чи є якісь... Чи Україна встигає з цим якось боротися, чи встигає щось вигадувати, чи це все на етапі розробки наразі?
Ну, завжди щось вигадується.
Угу.
Тобто на першому етапі, коли ворог почав їх застосовувати, доволі, ну, була розгорнута система радіоелектронної боротьби.
Угу.
Ворог, яка нівелювала шахеди, точно в питанні там точності, дозволяла знищувати їх, ну, нівелювати їх ефективність. Це допомагає зараз, наприклад, боротися з хибними цілями, які менш стійкі до РЕБ. Тому велика кількість, якби, у звіті повітряних сил займає кількість саме локаційно втрачених.
Угу.
Тобто ті самі от дрони обманки, гербери, пародії, які не мають комет М, CRPA антен доволі, ну, захищених супутникової навігації, там простіші системи, і вони гасяться ребом, і вже якби їх, ну, якби задача відволікти на себе, вона, ну, якби вирішується, тому що їх ліквідують засобами РЕБ, а не ракетами чи мобільні вогневі групи. Наступний аспект: почали ворог встановлювати на шахеди засоби якраз супутникової навігації захищені. Україна розгорнула масово мобільні вогневі групи, які, ну, впродовж року так півтора, мені здається, взяли на себе просто вал, абсолютний вал, якби, ефективного знищення цих засобів ворожого далекобійних. Зараз ворог підняв шахеди вище, нівелюючи мобільні вогневі групи, вони продовжують бути захищеними до реба. І тепер Україна робить контрзахід на той контрзахід, який зроблений як контрзахід на захід з боку України для того, щоб боронитися. Тобто ми повинні розуміти, що війна – це не лише протиборство на полі бою, це протиборство технологій і рішень, і тактики використання озброєнь.
Щита і меча, так, вічна дилема.
Зараз
Так, ми...
так, і тут якраз фокус в тому, що Україна робить зараз ставку на зенітні дрони, і воно пов'язано, знов-таки, це не від хорошого життя.
Угу.
Це єдина відповідь, яка існує на питання, чим збивати таку навалу. Коли ворог може виробляти 100 лише шахедів на добу, ну плюс приблизно стільки ж хибних цілей.
Угу.
Якщо брати пропорції, там 50 на 50 чи 40 на 60 у бік шахедів, до речі, 60% шахедів, 40 хибних цілей. То є питання, а чи є якась країна, яка може виробляти, ну, хоча б 100 зенітних ракет на добу?
Угу.
Я особисто, якби як людина, яка пише про війну, про оборонку з 2014 року і, ну, якби присвятив значний шмат свого життя і професіональної кар'єри тому, що я пишу про ПК, можу сказати відповідь, що я от не знаю.
Угу.
Я не знаю країни, яка виробляє 100 зенітних ракет на добу. Фізично. Можливо, ще скласти виробництво західного світу всіх ракет, маючи на увазі АПКВС, аналоги від Талес, тобто ті 70-мм ракети на базі Гідра, можливо, якось наблизитись до цієї цифри, коли всі ці виробничі потужності будуть працювати наповну. Таким чином є питання, чим збивати? І так, щоб воно не коштувало якби всі гроші світу. Шахед, попри уявлення те, що шахед коштує 40 тисяч доларів, такі цифри лунали у 2022 році, є перехоплення інформації, точніше злам Алабуги і документації, в тому числі закупівельної, за оцінками там мова йде про 200 тисяч доларів за один шахед.
Угу.
Але це означає те, що боротися з ними необхідно засобом, який коштує, ну, до 20 тисяч доларів.
Менше, так. Угу.
Ну, має бути різниця у порядки. Тобто ідеальна ціна – це до 20 тисяч доларів. 2 тисячі доларів взагалі буде супер. 10 окей, 20 максимум.
Угу.
Тому що треба бути значно нижчим за витрати. Але головне, щоб ти міг виробляти такий зенітний засіб у відповідній кількості сотень одиниць на добу. Україна може виробити сотні дронів зенітних на добу. Це, ну, скажімо так, точно.
Угу.
І це от тому, саме тому зенітні засоби і стали, ну, саме зенітні дрони і стали тим засобом, на який роблять ставку.